Новий маршрут від вулиці Комарова запустили зовсім недавно, всього 2 тижні тому. Але чекали на нього люди давно, бо, говорять, звідси до 23 вересня доводилося йти пішки. Жінки із тутешньої швейної фабрики розповідають, особливі проблеми починаються із настанням холодів. Рано темніє, то дощ, то сніг, то ожеледиця, а найближча зупинка автотранспорту далеко.
До 23 сентября, потом идешь пешком в любую погоду, вот, а идти далеко.
Люди кажуть, проблема зрушилася із місця під час одного із візитів на фабрику мера.
Приїжджав Матковський, і дівчатки наші таке поставили питання, щоб дали на наш сюди в район маршрутку. І вони швидко зреагували, і вже 2 неділі ця маршрутка ходить сюди.
За дорученням міського голови Андрія Матковського та на прохання трудових колективів і запустили маршрут від мікрорайону Огнівка до вулиці Комарової. Щоправда, поки що пробний.
Для визначення доцільності маршруту здійснює перевезення один мікроавтобус. Наше підприємство має можливість повністю забезпечити потреби в пасажирському транспорті на даному маршруті.
Новий маршрут підприємству вигідний, зізнається Раїса Шабала. Таким чином збільшується кількість робочих місць. Час початку руху мікроавтобусу 6:25 від зупинки по вулиці Колективна. Останній рейс звідси ж о 18:25. Олена Ляшенко, Євген Серба, студія «Місто».